До мене звернулася клієнтка з запитом, як досягнути свою ціль. Ціль яка у неї? Звільнитися зі старої роботи. У неї є додаткова робота, яка приносить їй задоволення, а основна робота їй приносить основне джерело прибутку. Так от, перша карта, дев'ятка кубків. Це ціль, яка основна. Дівчина хоче досягти емоційного задоволення, тобто звільнитися зі старої роботи, щоб вона була задоволена і займалася лише улюбленою роботою. Що заважає їй звільнитися? Тобто активний намір є, да? Це, можливо, їй заважає. Подивимось, чому це заважає. Що допоможе? Двойка пентаклів. Допоможе їй, коли буде баланс між основною роботою і додатковою. Тобто, коли додаткова робота буде приносити хороші прибутки, тоді вона зможе звільнитися зі старої роботи. На що звернути увагу? Теж от картка уміряність дуже схожа на двойку пентаклів, тобто потрібен баланс. Коли буде достатня сума в додатковій роботі, щоб їй вистачало на життя, вона спокійно зможе звільнитися з роботи. І результат на даний момент – це картка повішений. Тобто це питання на даний момент не вирішується, тому що дівчина хоче звільнитися, але на даний момент у неї нестабільні прибутки на додатковій роботі. Тому на даному етапі це неможливо.